Я можу собі говорити кожного дня: Соня, ти багата, Соня, ти щаслива, Соня, ти, те, те, те. Але якщо ти, мені здається, душевно цього не відчуваєш, або так з обережністю говориш, треба ще.
Коли ти отут от спокійний, і ти такий, все добре, тоді в тебе і в голові приходить це розслаблення.
Угу.
Але в нас, в жінок, є дуже великий козир, особливо в тих, в яких вже є відносини. Коли в тебе є чоловік, коли в тебе є вже твоя опора, завжди чоловік нам дається для опори. Вже далі жінка як поведе з ним себе у відносинах, тим він і буде в тебе служити.
Угу.
Якщо я включаюся і така вся, що давай, я щас тобі покажу, як треба бізнес крутити. Він, звичайно, він такий, тобто тебе багато, енергетика твоя капець як пре, він тоді розуміє, що йому місця там немає.
Угу.
Треба комусь якби вступити в цей трон. Розумієш, має бути один лідер в сім'ї, яка завжди сильніша. Тому що, по-перше, ми народжуємо, ми маємо пережити оцей біль. Ми енергетично завжди сильніші, ніж чоловіки, і це наша суперсила.
Так.
І коли ти сама, особливо ще й з дитиною, зараз мені всі скажуть, я коли ти з дитиною сама бути. Звичайно, треба бути. Нам оця сила дана для того, що коли ти ще сама, щоб ти змогла себе забезпечити, утримати і якби, да, ну, забезпечувати якийсь певний час. Але далі, коли вже Бог дає нам своє таке благословення, до тебе приходить чоловік, треба розуміти, і от тут самий важливий момент, що треба віддати борозди правління, Лео, віддати їх чоловікові. А от в цьому сенсі і випадку дуже складно, тому що ну як це я? У нас зразу мозок думає, якщо зараз він почне парадом руководити, диригувати, то как би ми всі умремо.
Руководити?